Вітаю на каналі СмакКуй! Пропоную цікавий рецепт салату з баклажанів і курки по східному. Всі інгредієнти внизу під відео. А ми розпочинаємо приготування і на болгарському перці та баклажанах проколюємо дирочки виделкою, для того, щоб овочі швидше запеклися. Можна розрізати їх навпіл або на чверті. Це вже як кому зручніше, як хто звик запікати, але з такими дирочками вони теж запікуться швидко. Запікаємо приблизно 30-40 хвилин при температурі 200 градусів.
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.
Відправляємо до духовки, а тим часом нарізаємо цибулю. Беремо червону, а якщо пощастить, то ялтинську, і нарізаємо пір'ям.
Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body.
Цибулю маринуємо в оцті 10-15 хвилин. Оцет можна звичайний брати, розведений водою, або винний чи яблучний. В нас сьогодні гранатовий оцт. Наступним нарізаємо куряче філе невеликими шматочками. Я взяв копчене. Нарізане м'ясо закидаємо до миски.
Leave me here high and dry.
Далі подрібнюємо кінзу і часник.
Wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of our time. Oh, but I don't wanna miss you, baby.
Всі інгредієнти додаємо до миски з м'ясом. Туди так само додаємо вже мариновану цибулю. Вам теж подобається колір цибулі після гранатового оцту? Наші овочі вже пропеклися, з них потрібно зняти шкірку.
Baby, you give me ice and fire. You're chilling when the rain.
Болгарський перець нарізаємо смужками,
Baby, you give me midnight.
додаємо їх до всіх наших інгредієнтів подрібнених.
Don't leave me here high and dry.
З баклажана так само знімаємо шкірку, а м'якоть руками розриваємо на волокна, на смужки.
You're some kind of butterfly.
Аромати вже неймовірні по всій кухні. Але ми їх посилимо, тому що зараз додамо спеції. Це будуть хмелі-сунелі, сіль і перець, 1 столова ложка бальзамічного оцту. І все це разом перемішуємо, підписуємось на канал, ставимо вподобайку і насолоджуємось.